Наш гість – голова громадського люстраційного комітету Єгор Соболєв. Говоримо про перетворення країни. Вітаю вас, пане Єгоре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Всі говорять про цю люстрацію зараз ну так активно і потужно. І всім хочеться, щоб все сталося якомога швидше. Здається, прийняли закони і повинно запрацювати. Але як зробити так, щоб це не розтягнулося на довгі-довгі роки? Бо, знаєте, ми вже двадцять три роки чекали, і хочеться, щоб тепер то швидко сталося.
Перше завдання – треба, щоб включилася кожна людина. Ми спеціально виписали закон так, щоб включилася кожна людина. Про кожну перевірку кожного судді, кожного правоохоронця, кожного службовця буде повідомлятися на сайті Міністерства юстиції разом з його декларацією. А основна ідея цього закону, щоб всі, хто проходить люстрацію, пояснили, звідки майно в них і в членів їхніх родин, з якими вони проживають. І саме для цього ми просимо громадян, допоможіть нашим суддям не забути про всі будинки, які в них є.
В якій формі це робити?
Допоможіть ідентифікувати, коли люди будуть бачити, що є повідомлення про початок перевірки, вони одночасно побачать декларацію людини, що перевіряється.
Угу.
І якщо вони помітять, що а будинку чи величезної машини, а декого це і яхти, і літака немає, то треба одразу про це говорити.
Як? Як це? Кому написати листа? Я знаю, що мій сусід, ну давайте вигадувати, у мене сусід якийсь, ну, дуже заможний чиновник. Я знаю, що у нього є яхта, як ви кажете, а в декларації я не помітила. Кому про це сказати і як?
Зараз, і це теж передбачено законом, з журналістів і громадських активістів твориться громадська рада з люстрації. І вона буде тим місцем, яке має збирати від громадян скарги і обурення там, де люстрація буде саботуватися. А цього буде багато, треба сказати чесно. Ми прийняли закон, точніше змусили державну владу прийняти закон, який цю державну владу відсотків на п'ятдесят, а то й на сімдесят п'ять очистить. І вона буде боротися за своє збереження, вона вже бореться. Тому обов'язково і журналісти, і громадяни, всі-всі-всі мають в цей процес включитися, і тоді він вийде.
Ну, тут раптове збагачення, напевно, відбудеться у в усіх дальніх родичів високопосадовців. Ну, наприклад, а це не моя машина, це мого кума, свата, зятя. Таке ж може бути. Як тут прослідкувати?
Такий ризик є, і він величезний. Слідкувати за цим треба двома способами. Перший – треба запровадити, і це наступний крок у розвитку антикорупційного законодавства, декларації для всіх людей. Насправді зараз парламент зробив дуже важливий крок в цьому напрямку, відкривши інформацію про майно, про будинки, квартири, дачі, вілли.
Угу.
І це нормально, бо якщо ми з вами заробили своє майно чесно, то який сенс його приховувати? Сусіди і так бачать, а не сусідям не особливо і цікаво.
Відповідно, це є буде потужним способом контролювати всіх наших посадовців, не тільки зараз, на майбутнє, бачити все майно, в тому числі майно їхніх родичів. І друге, безумовно, мають нарешті з'явитися прокуратура, мають з'явитися слідство, мають з'явитися суди в результаті люстрації, після неї, які будуть не просто спостерігати за цим, а зупиняти це. Бо ясно, що якщо вісімдесятирічна мама керівника міліції збагачується і має двадцять бізнесів, то велика проблема з цим керівником міліції, і його треба ставити перед законом.
Дивіться, є, напевне, шанс, що буде спротив, інформаційний чи якийсь інший. А, бо всі згадають, що ж, чому ж це я маю, вибачте, як це в радянські часи було, стучати на сусіда. Є такий ризик. Чи навпаки, наш народ із задоволенням допоможе розказати те, чого не знають про посадовців?
Закон не говорить про те, щоб хтось стукав на сусіда. Закон говорить прості речі. Якщо посадовець не може пояснити походження свого майна, він має піти геть з державних органів. Якщо посадовець був за Януковича начальником і дивився, як б'ють людей, як арештовують людей, як розстрілюють людей в результаті, він має піти геть. Не для помсти, а просто наступного разу, щоб цей посадовець не зробив те саме, не погодився з тим самим.
А просто піти чи отримати якесь певне покарання, ну, якщо ж є злочин, то і кара повинна бути.
Люстрація – це не покарання. Люстрація – це фільтр, це відсторонення від влади. Люстрація, це придумали ще давні римляни, застосовується в випадках, коли державні органи настільки забруднені, що в звичайний спосіб через роботу тієї самої прокуратури або через вибори їх не очистиш. І тоді застосовується такий спеціальний крок, як люстрація. А покаранням якраз мають займатися правоохоронні органи, і вони будуть очищуватися першими.
Реформу яких також треба.
Всі судді, всі міліціонери, всі прокурори, всі СБУшники, всі вони стануть об'єктами люстраційної перевірки. Про кожного з них початок їхньої перевірки буде повідомлення на сайті Міністерства юстиції, так само, як і про результати цієї перевірки. Важливо, щоб суспільство це проконтролювало.
Тобто одне іншого не виключає. Спочатку люстрували, очистили, а потім чистими органами влади починаємо вже розбиратися за колишні злочини. Така десь схема.
Ви мудра дівчина. Так і є.
Хотілося б, щоб воно таки спрацювало. Я думаю, що так і правильно розуміють люди. Але все ж таки є питання щодо того, хто буде люстрований. З двадцять п'ятого, здається, листопада дві тисячі десятого, хто був при владі при Януковичі, до двадцять другого листопада дві тисячі чотирнадцятого якраз вони і будуть люстровані, да? А решта, які працювали раніше?
Ні-ні-ні. Ніхто був при владі. Насправді в нас Багато посадовців, які були і до Януковича, і до Ющенка, які залишаються посадовцями. Їх не так багато, як хотілося б, але є відсотків двадцять справжніх суддів, справді.
А оцей строк,
Просто їм не дають розглядати важливі справи, але вони не ламаються і залишаються суддями. Є чесні міліціонери, трошки важче з чесними прокурорами, <laughs> але будемо сподіватися, вони теж там є. Ми не говоримо всі, хто був при владі, геть, це буде охлократія. Якщо ми говоримо про часи Януковича, перше, ми пропонуємо вигнати усіх його начальників, людей, на яких він спирався, за допомогою яких він будував свій мародерський режим. Це голови райдержадміністрації, це губернатори, це міністри, це голови його адміністрації, керівники Генеральної прокуратури, ес бе у, Служби зовнішньої розвідки, яка, до речі, була центром терору проти Майдана під час Майдану. Якщо ми говоримо про сам Майдан, ми пропонуємо ще й вигнати якомога більше начальників силових органів. В Києві, починаючи з районного рівня, в областях, починаючи з заступників голови обласної міліції, прокуратури, Служби безпеки і податкової митниці, які в нас теж були перетворені на силові органи. Чому? Тому що руками цих людей робився терор проти людей. І вони, як мінімум, або брали в цьому участь, або навіть просто спостерігали і своєю бездіяльністю дозволяли іншим це робити.
як мінімум, не завадили.
А в багатьох випадках, в більшості випадків, вони були організаторами цього терору. І я ще раз повторюся, це не помста за часи Януковича. Просто якщо ці люди один раз погодилися, що їхній президент в когось стріляє, і вони залишаються спокійними для того, щоб зберегти право грабувати разом з ним, то вони і наступний раз погодяться. Нам не треба таких людей у владі.
Добре, що ви згадали про помсту, бо говорять, що якраз люстрація – це один із способів помститися колишній владі і замінити одні обличчя на інші. Це начебто полювання на відьом.
Боронь Боже, мене, чесно кажучи, помста взагалі не цікавить. Більше того, я не бачу різниці між новим чи старим хабарником. Усіх треба гнати. Закон чітко проголошує, що всі, хто на посадах, і всі, хто буде приходити на посади, вони проходять однаково люстраційну перевірку. Від їхнього минулого,
Ага, це не означає, що сьогоднішніх взагалі чіпати ніхто не буде.
от якраз сьогоднішніх будуть чіпати в першу чергу. Якраз зараз масово почали звільнятися високопосадовці, Наприклад, наскільки я знаю, пішов голова агенції, що мало відновлювати Донбас.
Ві-
Бо він потрапляє під закон про люстрацію. Багато пішло генералів, які мають походження з ка де бе і теж потрапляють під закон про люстрацію.
Вони так зможуть уникнути люстрації в результаті? І
Вони зробили собі самолюстрацію, а вони втекли, щоб публічно не потрапити в реєстр люстрованих осіб, який так само має бути відкритим за нашою ідеєю, і так само на сайті Міністерства юстиції.
так вони ж можуть повернутися? За логікою, вони не зможуть більше обіймати подібні посади, я правильно розумію?
Так, якщо вони захочуть повернутися на посаду, вони будуть змушені, як усі, пройти перевірку, і перевірка встановить: стоп, так ви же ж наші клієнти.
Але вони, хто звільнився? Ага. Тобто не допоможе. Дякую, пане Єгоре. Сподіваюся, таки спрацює і влада нашої країни таки зміниться. Дякую, що, <laughs> Дякую, що зранку до нас завітали.
Тільки з людьми. Задоволенням.